Так само в професійній діяльності ми попадаємо у колективи, і ми реагуємо так, як ми реагуємо, так, як нас або навчила наша мама, або як ми все ж таки вирішили проявлятися по своїм властивостям. Але інші люди, вони інші. І ми хочемо, щоб якось об'єднуватись, щоб досягати нашої загальної цілі, але дійти до неї не всі можуть, тому що не завжди з вами будуть партнери, які вам підходять. І отже, до чого я веду? Якби дітям в школі викладали таку науку, як астрологія, астропсихологія, ми би чітко розуміли, з ким ми зараз комунікуємо. Це не так важко ввести параметри у астропроцесорі, побудувати натальну карту і зрозуміти, хто перед тобою стоїть. Підходить він тобі, не підходить. Взагалі-то ми всі один одному можемо підійти, але ми повинні розуміти, як ця особа працює. Наприклад, ми купляємо новий телефон, ми достаємо інструкцію і знайомимося, як він працює, які в нього функції, або ще якусь техніку на кухню. Ми спілкуємося з інструкцією спочатку, хочемо розуміти, як ця, як цей апарат працює. Але з людьми ні, ми такі сліпі котята, ідемо, стукаємося лобами один об одного і хочемо бути щасливими в цьому світі.